Саме таке відеоспостереження претендує на номер один в автономному відеоспостереженні. Чому? Це є моя особиста збірочка і як вона працює? Вона протестилась 3 тижні, і за 3 тижні я її протестив повністю. Тут подвійна камера, вона постійно працює автономно, і вона постійно пише на постійні записи, пишуть дві камери. За 3 тижні вона ні разу у мене не сіла, а повноцінно пропрацювала. І тепер увага, якщо ви там закидаєте там ціни, там не ціни, заводські збірки саме там 6, 8, 10 тисяч гривень, то вони всі працюють від фізичного так званого датчика. А цей датчик активовує камеру тільки тоді, коли він бачить рух. А саме увага, що цей рух буде працювати за 6-7 метрів від камери. Порівняно до цього, тут ми маємо постійно, якщо ви заводську збірку, тобто візьмете готове рішення від виробника, і ця вся історія у вас буде реально працювати тільки по датчику руху, а я вже повторився, так, що датчик руху це є 6-7 метрів, то оця історія буде працювати нормально постійно, на будь-яку відстань, яку вам тільки не потрібно. Плюс тут буде нормальна аналітика на людину автомобіль, яка працює на 10, 15, 20, 25 метрів. Ну і чим далі, тим більша похибку. Вона і буде і на 50 працювати, тільки вже десь з похибкою, напевно, відсотків 60-70. Але тим не менше, воно працює, воно є і воно є. Що в нас тут входить? У нас тут входить Axioma панелька 80 ватна, подвійна камера від Dahua P5D, кронштейни на стовп всі, причому вже до камери, сюди зверху кріпиться ще кришка і до кришки кріпиться оця камера. Також у нас тут є контролер, літій залізофосфатний акумулятор, 3G, 4G роутер. Це все в нас іде навіть не на Wi-Fi, а це все гарно працює по кабельному сполученню, щоб ви отримали швидший доступ до камери і щоб воно швидше працювало, ніж порівняно до Wi-Fi, оскільки ми знаємо, що швидкість по кабелю значно швидша, ніж швидкість по Wi-Fi. В принципі, все це така історія, яка реально працює, яка реально має право на життя. Вона мною протестена вже 3 тижні і зараз відправляється вже до свого власника. Кому потрібно зібрати таку саму історію, дзвоніть до мене, я вам підберу.